чотирнадцятого березня українці вшосте відзначили День добровольця. У дві тисячі чотирнадцятому ця дата стала знаковою для всієї країни. Тоді півтисячі бійців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці. Так був сформований перший добровольчий батальйон.
З дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалась війна на Сході, звісно, майже всі стали добровольцями. І це такий знаменний день в історії нашого, нашої країни, коли ми в першу чергу вшановуємо наших загиблих добровольців і дякуємо живим тим, хто сьогодні боронить нашу країну від російської навали. Тому добровольці – це ті всі воїни, які поклали своє життя і захищають нашу батьківщину сьогодні.
Добробати, як називають їх з тих часів, влилися в армію захисників України і поряд з професійними військовими стали до виконання бойових завдань.
Я е, виконував спільно з добровольчими підрозділами е, спецоперації по звільненню Рубежного, Сєвєродонецька, Лисичанська. Пліч-опліч ми звільняли ці, ці наші місця. Я дякую Богу, що такі підрозділи були поруч з нашими регулярними підрозділами Національної гвардії. І, до речі, я хочу сказати, що саме підрозділи Національної гвардії, навчальний центр Національної гвардії – це ті підрозділи, які почали професійну підготовку всіх добровольчих підрозділів.
У цей день в музеї російсько-української війни зібралися військові, волонтери та молодь. Захід відвідав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Я дуже добре пам'ятаю, як рік тому, у двадцять другому році, під військкоматами стояли черги. Це ті хлопці, які пішли воювати і боронити місто, і боронити Україну. Це наші добровольці. Також можу сказати, що зараз йде запис добровольців до гвардії наступу, і з усіх міст Дніпропетровської області криворіжців більш за все записалося добровольцями. Тому сьогодні День українського добровольця. Я вітаю, перш за все, добровольців, всіх наших військових, вітаю всіх криворіжців, всіх українців. Разом ми обов'язково переможемо.
В музеї російсько-української війни провели екскурсію для учнів Криворізького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Я вирішив вступити до ліцею, коли почалася війна. Е, До цього в мене взагалі таких планів не було. А, а саме коли прийшли до нас е, окупанти, то, то я вирішив, що потрібно е, йти захищати свою, вчитися, а потім йти захищати свою країну. Ця професія військова – це є одна з найважливіших професій в світі.
Добровольці зіграли, мабуть, ключову роль в цій російсько-українській війні. Тому я вважаю, що це насамперед для наших майбутніх офіцерів, а це майбутні офіцери нашої країни, це дуже важливо.
Цьогоріч ліцей почав набирати на навчання дівчат, тож серед учасників заходу були і майбутні захисниці.
Жінки в українській армії – це дуже по-сильному. Це справжні, у них сильний дух, вони справжні захисники. Я хочу, щоб потім мною пишалися, і я хочу стати цією жінкою колись в майбутньому, хто захищає цю країну.
Надії п'ятнадцять років. Вона приїхала до Кривого Рогу зі Слов'янська Донецької області. Каже, раніше мріяла бути педагогом, але з війною плани змінились.
Я бачила дуже багато, мені було дуже страшно, бо коли над головою літають ракети, е, самольоти ворожі, то це дуже страшно, і це мене намотивувало, що треба йти далі і не опускати руки. Спочатку я боялася, що я не зможу, що в мене не вийде. Е, Потім я зібралась з духом і почала робо- е, вчитися, і мені це подобається.
Цей музей зберігає новітню історію протистояння українських сил окупантам. Учасники заходу оглянули експонати, дізналися про найцікавіші трофеї, зокрема з так званого руснявого кутка. Коментарі емоційні.
Це трофеї з Херсонського напрямку, які були привезені нашими захисниками. І е, ви бачите тут, що більше всього всіх радує це дірочки в касках. Це е, все ця амуніція вже дохлих храбаків, як ми кажемо, русні. Але вони повинні бути в музеї, якби нам цього би не хотілося. Вони повинні бути в музеї, тому що це наша історія.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Постфактум.